У кадрі дитина з однолітками в школі. За кадром соціальна послуга супровід під час інклюзивного навчання. Допитливо вивчати світ – це природно для дітей. Розповідати, пояснювати і навчати природно для дорослих. Деякі діти під час навчання потребують більше уваги. Тому якщо дитині потрібна допомога в пересуванні чи харчуванні, комунікації чи орієнтації в просторі, ми з цим допоможемо. Для цього існує послуга «Супровід під час інклюзивного навчання». Що ще входить у послугу? Ми також дбаємо про безпеку дитини у приміщенні та на території закладів освіти, а також під час навчальних поїздок. Хоч на екскурсію в музей, хоч в зоопарк, щоб дитина могла побачити все на власні очі, якщо це передбачено освітнім процесом. Допомога надається протягом усього навчального року. Для кого ця послуга? Якщо ваша дитина має особливі освітні потреби чи інвалідність, яка потребує супроводу під час інклюзивного навчання, підготуйте необхідні документи та зверніться по послугу. Де замовити послугу? Зверніться в орган соціального захисту населення, ЦНАП, центри надання соціальних послуг вашої громади або центр життєстійкості. Як отримати послугу? По-перше, підготуйте пакет документів. Далі подайте заяву. Приклад заяви ви можете знайти під цим відео. Якщо ухвалено рішення про надання послуги, фахівці підготують для вас індивідуальний план та укладуть із вами договір. В описі до цього відео та в коментарях ви знайдете корисну інформацію, список громад, де вже доступна ця послуга, зразок заяви та список необхідних документів.